За останні два роки Україну у світі згадують переважно в контексті війни. Однак цього року були й інші приводи згадати нашу країну у світових ЗМІ, хоча й вони так чи інакше пов'язані з війною, що говорили про Україну у дві тисячі двадцять третьому та що стало її символами. Символ – українці. Подія. Дискваліфікація Ольги Харлан, двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять третього. бі бі сі, сі ен ен, The New York Times, The Guardian – ці та інші імениті світові ЗМІ були шоковані дискваліфікацією української фехтувальниці зі змагань не менше, ніж самі українці. На чемпіонаті світу з фехтування дві тисячі двадцять третього року українка Ольга Харлан перемогла росіянку, яка випала їй за суперницю. За правилами змагання, опісля бою суперниці мають потиснути одна одній руки, що Харлан відмовилася робити. Натомість українка застережливо висунула шаблю проти суперниці з Росії. Саме через цей жест почався гучний скандал, про який згодом напишуть у всіх світових ЗМІ. Представниця Росії, яка виступала під нейтральним стягом, вирішила подати скаргу проти українки і вимагати її дискваліфікації. Мовляв, та виявила неповагу, чим порушила правила. Рішення ухвалювали сорок хвилин. Весь цей час буцімто нейтральна росіянка не сходила з доріжки. Рішення офіційно не озвучили. Однак навпроти прізвища Харлан на табло з'явився напис про дискваліфікацію. Така позиція Міжнародної федерації фехтування шокувала Україну, українців і весь цивілізований світ. Всі імениті газети написали про цей інцидент. Зрештою, дискваліфікацію, яка розповсюджувалася на інші змагання, зняли. Подія. Інтерв'ю Залужного The Economist. перше листопада дві тисячі двадцять третього. Інтерв'ю Залужного, яке вийшло першого листопада дві тисячі двадцять третього року у британському виданні The Economist, зачепило увесь світ. Генерал відверто розповів, на якій стадії знаходиться війна, те, що вона зайшла в глухий кут і перейшла в позиційну, тобто таку, що ведеться на відносно стабільних фронтах, і частково саме через те, що західні поставки зброї йдуть дуже довго. Одразу після виходу статті іноземні ЗМІ почали обговорювати та аналізувати слова Залужного, а представнику Білого дому навіть довелося коментувати її на прес-конференції. Головним висновком з інтерв'ю, на думку закордонних видань, є те, що Україні для зрушення війни з точки дуже необхідна іноземна зброя і якнайшвидше.
Подія. Початок переговорів про вступ України до Є С, чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Європейська Рада ухвалила історичне рішення для нашої країни. Голова Європейської Ради Шарль Мішель оголосив рішення Ради почати переговори про вступ України до Є С. Хоча всі експерти та іноземні дипломати давали невеликі шанси для цієї ухвали. Адже Угорщина, як член Є С на чолі з Віктором Орбаном, виступала категорично проти, а рішення у Європейській Раді приймаються лише одностайно. Як повідомляє американське видання «Політіко», посилаючись на власні джерела, канцлер Німеччини Олаф Шольц запропонував Орбану під час голосування піти випити кави в інше приміщення. Таким чином, за законами за відсутності одного члена та при одностайному рішенні інших, голосування вважається дійсним. Саме ця подія виявилась найбільш обговорюваною політичною подією у грудні у Європі. І хоч більша частина світу про Україну заговорила лише після початку повномасштабного вторгнення, ми впевнені, що після нашої перемоги не раз ще звучатимемо на весь світ і без контексту війни з Росією, адже нам є що про себе розповісти.